І так, привіт глядачам каналу Золотий Карась. І по ваших коментарях на запитання, яку ти використовуєш мормишку, я вирішив сьогодні надати відповідь. Я їх паяю сам. І сьогодні я покажу вам, як легко і просто спаяти мормишку. І, друзі, напаяю я трохи мормишок і, відповідно, я їх розіграю. Зимою я ловлю ось на такі от мормишки. Будуть вони також в цьому подарунку. Також кивочок подарую. Ну і напаяю трохи мормишок і відправлю це все вам. А щоб прийняти участь, умови дуже прості. Просто поставити лайк, коментар під відео і подивитися його від початку і до кінця. І через десять днів після публікації відео я оберу переможця і відправлю йому досить непоганий набір з мормишок. І через десять днів слідкуйте за коментарями, щоб не пропустити подарунок. Так, і що нам потрібно? Саме основне, як ви бачите, гачок, ось такий от я вибрав. Далі олово, наждачка, шпилька, паяльник і флюс. Ну, погнали. Що потрібно зробити в першу чергу? Ось є у нас ось такий от гачечок. Вони всі покриті, не знаю, чи вони покриті, і це все нам потрібно зачистити гарненько, щоб олово приставало до гачка. Ось так от швидко наждачкою пошкрябали, здерли це покриття, ну і гачок у нас готовий. Далі ось таку досочку забувся я ще сказати. Вишкрабуєте чим хочете, будь-яку форму. Вишкрабуєте таку от ямку невеличку. Вона вже в мене в флюсі. Далі, не знаю, продівається, продівається. Беремо наш гачок, жалом доверху, вставляємо в шпильку. Ще забув сказати зараз. Так, сірники. Для чого? Зараз вам розкажу. Ось так от обвуглюєте шпильку, шпильку, голку без різниці. Це щоб олово не приставало, не приставало до неї.
І тепер вставляємо, точніше втикаємо голку в дерево. Ось так це все виглядає. О! Гачок, як бачите, в нас Гачок, як бачите, у нас просто висить. Ну і тепер давайте грами, не грами, я не знаю. Просто беремо паяльник і топимо сюди олово, скільки вам потрібно. Ну, давайте ось така от капелька буде. Люблю я легкі оснастки, так би мовити. Так, коли в нас капелька, як ви бачите, готова, капаємо на гачок флюс, розплавляємо і тепер ось так от обкручуємо нашу мормишку. І от що в нас виходить. Даємо трішки вихолонути. Легкоплавке олово беріть, воно краще паяється, краще чіпляється. Так, і, друзі, ось така от мормишка. Довго я з нею, як ви бачили, не грався. Прокручуємо трішки. Можна додати більше олова, менше олова. Ну, от бачите, можна ще трішки погратись. Просто я знімаю відео і хочу вкластись в короткий час, щоб не тратити ваш час. Тому ось так. Можна трішки гачка вище піднімати, і воно буде оплавляти і знизу. Тобто, виходить ось така от мормишка. Все дуже просто, легко і доступно, друзі. Тепер давайте про кивочок і про ось ці мормишки, що я ловлю зимою на бічний кивок. Так, дивимося. Так, є у нас ось такий от лавсановий дешевий кивок. Я ще сюди інколи додаю резинок, термоусадочок, щоб було більше пропускних кілець. Дивимося, як я підбираю вагу. Ну, в принципі, як ви бачите, це карасьова мормишка невеличка. Це, я думаю, занадто легка вона для нього. Виймаємо одну секцію. Дивимося тепер. Ну, вже, як бачите, працює трішки краще. Можна забрати ще одну секцію.
Все, виходить такий от кивочок, хто як любить ловити. І ось, дивіться, як він працює. Ось так от я регулюю такі кивки. Вони коштують дуже дешево, але вони класні, друзі. Ну, кращого не потрібно. Я ще ось тут пробиваю, розігріваю голку. І ось так продіваю ще шнур от сюди. Тобто, ну не знаю, більше не треба. Також він буде в подарунку. І ось такі от мормишки. Одна пачечка і ще іншу від виробника G-Stream я також кину у посилку. Чому саме вони зимою? Зараз розкажу коротенько. Так як зимою карась неактивний, він менш пручається. Ось такий от малесенький, друзі, гачечок. Бачите? На мотиля саме те, що потрібно. І зараз я вже на них, в принципі, ловлю. Дивіться чому. При зацепі за дерево, ось так, якщо воно зачіпляється, ми просто їх тянемо. І от дивіться, що з цього виходить. Наше оснащення ціле, мормишка розігнута, але ми відчепилися від гіляки, так само не дістали гіляку ми з-під, ну там де від схованки карася, і карась собі під нею і далі стоїть. Не розлякали карася і залишили оснащення цілим. І просто, як ви бачили, легенько прижимаємо гачка і от, бачите, вирівняли його такого, який він має бути. На цю мормишку, друзі, я ранньою весною витягував карась, кажу карася, коропчика чотири кілограми. Він, ну, холодна риба, він не активний. Тобто, хто хоче набір з таких от мормишечок, також допаяю я вам ось такі от мормишки, декілька коропових більших, декілька менших карасьових. І таку от посилочку я відправлю вам за коментар, лайк, підписку, ну і повністю перегляд цього відео. Ну, кому відео було цікавим, корисним, також ставте лайк, коменти. І до нових зустрічей вже на риболовлі з бічним кивочком.